Яйця, які я купила сьогодні, терміном до 20 квітня, ще не просрочені. Але коли я їх клала в холодильник на отдільну полочку, щоб їсти в першу чергу, я знайшла у себе саму, що не на єсть, стопроцентну просрочку. Купляла теж по акції на вихідних. Так вони коштують оці жарений камамбер, так він коштує 200 гривень, а так він продавався за 140. Я розуміла, що я роблю, що там термін придатності вже підгулює. Але сьогодні, 15 квітня, і я дивлюся, а тут термін придатності до 14-го. Взагалі був такий план, що я уранці під каву, це ж дуже класний сніданок, смажений камамбер. Але, ну, уже зараз 7 вечора, це буде вечеря. Того, що 14 число. І кожна година, яка спливає, ні до чого хорошого не приведе. Вскриваємо коробочку дуже заманливо, дуже. Це я купила замість коробки цукерок собі, щоб ви розуміли. Так, це він розм'як, бо він стояв у мене біля стіни в холодильнику. Відкриваємо. В общем, очікування отаке. Отаке, і якщо чесно, я була б рада, щоб тут був оцей соус у коробочці. Але оскільки я не дуже довіряю виробникові, то я вже купила джем полуничний, щоб, а вдруг немає, то відкриваю, в общем. Відкриваю. Хоп! Ух ти! Ух ти! О! Дивіться, даремно я купляла джем. Ось тут дві баночки, дві пачечки джему, як у Макдональдсі. І цілих, цілих 8 штук камамберчику. Так, треба ж було акуратніше відкривати коробку, щоб не порвати, як його робить. Ой, блін, німецькою мовою, те, що надо. Так, але, так, nach dem Ausbacken die Back Camembert Minis noch 2 Minuten, 2 Minuten, wie in Африці 2 Minuten, stehen lassen, dann schmecken sie am besten. Ну що, на сковороду на 2 хвилини, да? І буде schmecken am besten. Я це можу. Включаємо сковороду, пшикаємо на неї жиром, щоб не бути дуже жирною і не лить багато олійки. Викладаємо наші камамбери. Так, оце я заплатила за нього десь 140 гривень. А так воно коштує 200, 200 ділимо на 8, 200 на 8, дівчата, помагайте. Це десь по 35 гривень кожна штучка. Ну, знаєте, цукерки по 35 гривень, а це сироп по 35 гривень. І плюс ще джемчик, я його відкрию, ось подивимося.
Так, вскриваємо. Вскриваємо наш сир. Щас же ж буде дегустація запаху. Один день просрочки. По моїй вині, бо я забула за нього. Дівчата, знаєте, що я забула? Того, що такий пиздець твориться, що мені було ні до відео, ні до експериментів. Закинула в холодильник, і воно там стояло. А тепер треба, ну, жалко ж буде викинути, люди, 140 гривень. Оп, так, вскрила і похоже на нагетси. Ось тут якась дірочка. Ось, маленька. Сподіваюсь, з неї нічого не вилізе. Це я жартую. Нічого там не вилізе, ви що? Так, викладаємо. І засікаємо 2 хвилинки. Слухайте, може масла лучше? Щас я масло сюди. З маслом таки ж смачніше, хоч і, навірно, калорійніше. Навірно, да, ну, не кожен день я смажу камамбер. Так що, ну і це ж мав бути сніданок. З маслом. Буду жарити з маслом. Так. Всі мої лопаточки для перевертання грязні, я це люблю. Якби ж вони були просто грязні, а я ними перевертала вареники з салом і цибулею, і часником, і вони такі, знаєте, їх просто так не одмиєш, вони пахнуть. Вони пахнуть часничком і дуже жирні. Так, щоб же ж не згоріли. Я так розумію, що це така зараза, що може згоріти. Так, це все викидаємо. Так, це останеться коробка, я покажу ще, щоб точно сказати, брати чи не брати. Тарілочку. Так. Ну що, воно все готове. Насправді це ж сир. Його просто треба розігріти, скажімо так. Щас переверну. Може, ще й ранувато. Бачите, ось половина перевернуті, половина ні. Вони ще не відрізняються. О, мерс починає, правильно. Тільки я готовлю, собака починає. Молодець, гавкай дужче. Так. Поки воно смажиться, я відкрию цей джем. Так, ну, журавлиновий. Як і намальовано, так і вийшло. Ой, а! Взагалі пахне калиною, якщо чесно. Щас я його висиплю, навірно. І хоп! Джему скільки? Багато. Так. Зараз попробую ці ягідки, бачите?
Нормально. Кисленький, гарний джем. Пойдет. Так. Так. Клас. Ну і оці ж, понятне діло, обов'язково вимазати камамбером. Так. Не горище. Оп. Оп. Виглядає симпатично, але скільки в ньому калорій, я даже не дивитимусь. Ясно, що мільйон. Без всяких ілюзій. Що в мене на столі? Так. Ладно, оберу цю коробочку. Вона тут тільки мішає. Ось, оце отаке я робила. А ці коробочки не уберу, бо їх ще можна вимазати. А може не вимазувати? А може як елемент шикарного життя взяти і не вимазувати коробочки. Ось отак вилочкою гарненько. Так, силіконова лопатка сюди не влізе. Я вже прикинула подумки. Так, все. Господи, що я джему не їла в житті. Викидаю. Отак. І, о, оце вже трошки підгорає. Оце вже воно. Так. Воно ж має тягнутись, дівчата. Так. І сім'ї тут їсти нічого. Ну, це ж типа десерт, мав бути. Бачите, отаке воно. На сковороді. Виглядатиме на тарілці красиво. Хто зараз дивиться на мою футболку і буде питати, хто на футболці, я скажу, що це футболка з Криївки до сторіччя ЗУНР. А хто це, я забула? І не впізнаю. Так що, якщо ви впізнаєте діяча, впізнай діяча. До сторіччя ЗУНР, хто зробив великий внесок і на чий портрет схоже, бо тут нема підпису, то пишіть в коментарях. О, сир тече, все. Сир почав текти, це вже все. Оп, витягуємо. О, почав текти і горіть, і одночасно весь. Та понятно, конечно. Конечно. Так, спокійно. Так. Оп. Оп. В тарілку не влазить так багато. І оп. Тепер на правах того, хто готував, я буду перша пробувати. Але дуже-дуже обережно ось на яйця поставлю, щоб вище красивіше. Того, що розплавлений сир – це капець. Це можна так опекти язик, що просто я, мабуть, 5 хвилин почекаю таки, то що дуже не хочеться опекти собі язик.
Так, в очікуванні, поки воно вихолоне, а воно вже не просто вихолоне, а воно розлазиться. Але я терплю. Ось попробую новий лимонад моршинський, яблуко. Пробувала новий живчик, якийсь такий странний, а потім мені дійшло, він без газу. Живчик без газу — це щось таке. Зараз попробуємо лимонад моршинська яблуко. Тоже дуже дієтична їжа, я ж не тут. Так. Смачний. Смачний такий, як живчик. Мені подобається. Ось моршинське яблуко нормально, можна пити. Але не багато, бо від цього поправляються. Пам'ятаєте оцей ролик Крістіану Роналду, що він дає прес-конференцію, це ж самий дорогий футболіст світу, йому підсовують Кока-Колу, Кока-Кола він бере і відставляє і каже: пийте воду. Так, а ми тим часом переходимо до супердегустації. Так, вони розлізлись. Не знаю чого. Може, я їх пересмажила. Так, як це все виглядає? Звісно, воно тягнеться, ось з нього все стікає. Це ж смажений сир. Я хотіла в домашніх условіях це зробити, але в мене не виходить, то що ці паніровочні сухарі і так далі. Ой, я так хочу попробувати, капець. Волосинка. Це моя? Та ні, не моя. Біла якась. Слухайте, біла ворсинка. А, чи це сир? В общем, що я вам скажу? Ну, якщо я по акції купила за 140 гривень, то, в принципі, можна їсти. Оце отаке точно у всяких кафе вам продадуть по 300 гривень 100%. Щоб в великому захваті, то ні. Але щось добреньке. От іменно як десерт. Це не їжа. Це не їжа, це десерт. Бачите, як гарно розлазиться сир. От оце раді от цього всього для діток. Дітки таке дуже люблять, смажений сир. Я не знаю, як це зробити в домашніх умовах. Ну, така. Можна їсти, але так, щоб вау, то ні. Але дітворі понравиться. От дітворі однозначно понравиться, вони ж таке люблять. А ми, дорослі, розумні, помірковані люди, ми скажемо, що це все фігня. Отак. Стоп, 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 стоп. Почекайте, покажу. Покажу вам. Це буде анонс. Це буде анонс. Знімаємо пакет і хоп. <laughs> Ви думаєте, що це таке? Це паски. Це ми сьогодні з дівчатами на роботі. Чим займаються журналісти? Жруть паски. Оце дегустірували паски. Оце фісташкова.
Оце шоколадна із вишенькою. Ой, оце із АТБ, це я і покусала. Оце із Метро з таким товстим слоєм білої глазурі. В общем, завтра, післязавтра я скину в коментарі це відео, подивитесь, там буде дегустація. Ми купили 6 пасок із Велмарта, Метро, Маркетопта, Посада і ще откуда-то 6 пасок, розрізали їх, порівняли ціни, начинку, в общем, буде інтересно. А мені поки що буде вечеря із недоїдків. Ну, отака робота. <laughs>